Всім привіт! З вами Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні в мене понеділок, двадцять восьме квітня, і я розпочинаю свій новий вишивальний тиждень. Я трошки відклала гру е, в сторону, нічого з гри не вишивала, не виконувала ніякі завдання, не було часу. Е, проте е, сьогодні я вирішила відновити грати в гру. Мені хочеться, ніяк не швидше хочеться вже дограти і займатися тим, що я люблю. На задньому фоні будуть гратися котики, тому не дивуйтеся. А також в мене є за цей час фініші, в мене є ще дещо цікаве, і зараз ми подивимось виконання мого завдання. Отже, виконання завдання мені необхідно було вишити п'ятсот хрестиків рожевою ниткою, і для цього я обрала Dimensions Півонії і Дельфініуми, нагадаю, артикул тридцять п'ять двісті п'ятдесят сім. Вирішила взяти цей процес, адже тут дуже багато рожевих кольорів, і в мене вже, можна сказати, вимальовується, ну, де-не-де ось ця, де вона та, ось ця рожев, рожевий півонія, рожева півонія ось така гарна. Тут бачимо, та, я трошки вишила там, там, і десь ще отут в мене ниточка залишалася, тут додалося п'ятсот двадцять сім хрестиків, ну, чотири і шість відсотка, і десь тут в загальному на роботі вишито тисячу вісімсот щось там з копійками. Тому я буду максимально, мені хочеться просувати цей процес, погода сприяє, настрій також більш-менш весняний. І зараз будемо обирати наступне завдання. Ну, а зараз, за старою традицією, ми оберемо наступне завдання. Нагадаю, хто мене дивиться, хто не дивиться, я граю в ось таку гру сто п'ятдесят завдань вишивальниці. Вміст я висипаю ось таку коробочку і обираю разом з вами. Отже, ми обираємо, обираємо так, жовтий папірчик. Я так трошки за кадром відкриваю, тому що мені котик тільки що зі мною грався і поранив мені руку, дивіться, в мене, бачите? І періодично, знаєте, воно пече, болить, тому я не хочу ці такі жахіття показувати на камеру. Отже, я маю надію, щось буде цікаве. Цікаве завдання. Дивимося разом з вами.
чотириста хрестиків бежевим кольором. Я подумаю, що обрати для цього завдання, тому що в мене є досить багато процесів. А можливо, це буде Dimensions, можливо, це буде український семплер, я подивлюся. Можливо, це буде сузір'я єдинорога, тому що там мені треба завершувати, знаєте, бо стільки всього розпочатого в мене ще такого не було. А з цією грою я досить багато всього порозпочинала і нічого толком не позавершувала. Тому в цій грі складно поєднати кольорове щось, щось довести до фініша, якийсь там процес, ну, складновато іноді буває, тому, як вказує нам виробник, здається, мінімум часу, максимум дозвілля, щось таке. Добре, і покажу, що ж, чим я займалася. Я вишивала ось таку великодню зайчиху від торгової марки Вустіч, артикул ес ейч нуль двадцять два. Мені вже трошки мої доні трохи помалювали прев'ю, тому вже таке. двадцять два, ні, двадцять три кольори. І дивіться, яка в мене краса. Ця краса буде в горизонтальному положенні, ось так ви її побачите. Дуже, вона неймовірно, ось я поставила на підставку. Нагадаю, що я бісер в більшості, якщо брати, брала з власних запасів. Дещо, звичайно, докуплювала, які мені потрібно було кольори. Ось, тому вирішила цього разу трошки зекономити і менше купити, менше купувати, знаєте, того бісеру. Там був, наприклад, такий номер зелений, де необхідно було, він такий світлий, ось цей десь. Ну, ви не дуже роздивитесь його так. Там треба було дев'яносто сім бісерин, знаєте, тому е, я вирішила, що треба подивитися власні запаси, і дійсно е, знайшовся даний номер. Е, також деякий е, номер я рожевий хотіла докупити, він такий, він був і в тому зайчику, і в тому, але е, потім подивилася в власних запасах, в мене знайшовся цей номер бісеру. Я щаслива, що я вишила цю зайчиху і зайчика, тому що це входило в мої вишивальні плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Насправді мені досить складно дотримуватися тих планів, враховуючи те, що зараз стільки всього цікавого, гарного і неймовірного, плюс досить мало часу для вишивки в мене трохи зараз, тому надіюся на літо і надіюся, що в мене буде більше часу присвятити собі і улюбленому хобі. Ось така, таке, така красота. Ще я отримала посилочку від групи Шустра голочка в Телеграм. Я отримала свої виграші. Вони були, вони були виграні. Виграші виграні в різні періоди. Потім я попросила, щоб вони трошки почекали, і потім мені вже надіслали. Отже, що я виграла? Я виграла ось такий набір від торгової марки Марічка, називається Великодній вухань. Артикул ен пе ве п'ять нуль нуль сім. Це пластикова канва. Тут у нас такий дуганчик. Я не дуже люблю такі м- сюжети, чесно кажучи, ось тому, але виграла. Також я ще раніше виграла ось такий магніт від торгової марки Mill Hill, також <laughs> це не дуже моє. Називається, що там, серія Spring Boutique Floral Bird Cage, Cage, якщо я правильно читаю. Артикул двадцять чотири шістнадцять, розмір шість на вісім. Я не знаю, що з такими манюсінькими, тими такими наборчиками робити, знаєте, це не для мене. Тому, можливо, я його продам, а можливо, в мене прийде натхнення і я його все-таки буду вишивати. Побачу, не загадую. Знаєте, все може бути. В мене буває, <laughs> що мені хочеться вишивати щось цікаве і щось нове для себе. Ну, ось такий видався в мене сьогодні день. Буду я виконувати завдання і, звичайно, вам показувати. Сьогодні середа, тридцяте квітня, і передбачення. Підбирайте сьогодні тільки позитивні думки і комфортний одяг. День буде вашим. Дійсно, завжди вірте в себе і робіть якнайкраще тільки для себе. Зараз я вам покажу виконання свого завдання. Трошки довго я виконувала завдання, проте я себе тільки підбадьорюю, не сварю, адже маленькі досягнення – це також досягнення. Отже, виконання завдання. Необхідно було вишити чотириста хрестиків бежевим кольором, і для цього я обрала процес чаювання від торгової марки «Мережка», артикул К двісті сорок два. І на цій роботі додалося чотириста двадцять п'ять хрестиків. Десь тут я вишивала, ну тут, здається, ведмедик має ось цей бути. Тому я вишивала такими кольорами, десь тут, тут, тут. І чотириста двадцять п'ять хрестиків. Зараз ця робота складає двадцять відсотків. П'ята частина, я задоволена. І на цій роботі вишито вісім тисяч шістсот ще з чимось хрестиків. Я задоволена, тому що робота просувається. Звичайно, якби я більше часу приділяла цій роботі, то, звичайно, би були якісь результати. Тому не зупиняюся, йду далі. А зараз ми оберемо завдання, яке я буду виконувати. Отже, чарівний кошечок. Я тут все перемішую. Закрию очі. О, блакитненький. Це вже цікаво. Так, що ж це буде?
Угу, цікаве, цікаве завдання. Попрацюй над чимось прикладним. Над чимось прикладним. Добре. Я подумаю, що ж таке прикладне в мене є. В мене є м, ідея а, з приводу цього завдання, тому зараз, я думаю, ще оберемо одне завдання, щоб було ще щось виконувати. Ще оберемо одне завдання. Треба трошки цю гру вже завершувати поступово. Отже, закрила очі. Жовтий папірчик. Так, прикладне. І в мене вже є ідея, я вже придумала, поки стоя... поки думала, стояла, гадала. Так, зараз. У мене тут прийшли помічники мої і роблять мені шкоду. Ой, цікаве завдання. п'ятсот хрестиків на осінньому сюжеті. У мене є один осінній сюжет. Я навіть знаю, що це може бути. Добре, п'ятсот хрестиків – це така м- завдання таке, знаєте, є, є що вишивати. Добре, добре, буду братися за роботу. Ну і зараз цікавого я вам покажу. Я сьогодні отримала посилочку від Лідочки з групи «Скринька майстрині». Там прийшли мої виграші. І зараз разом з вами ми подивимося, що там цікаво. Отже, посилочка від Лідочки, я її вже розпакувалась тут. І ми подивимося, що там. Отже, це призи, які накопичувалися протягом певного періоду. Я Лідочку просила не відправляти, що вони трошки у неї побули, а потім вона мені їх відправила. Отже, що я виграла? Я виграла ось такий гарний органайзер для рукоділля від торгової марки «Кольорова». Це органайзер для муліне, весняний малюнок, артикул О К чотирнадцять. Тут чотири штучки і написано на сто двадцять кольорів. Я переважно не дуже користуюся такими органайзерами, можливо, презентую мамі, а можливо, лишу собі, я побачу. І це було одне призове місце, я в так пакетику дещо цікаве отримала. Я люблю такі паперові пакетики, не знаю чому, але мені подобається. Я отримала ось такі гарні ниточки ді ем сі, тут десять штучок, цікаві кольори. І один з них я шукала, довго шукала по місту, мені необхідно було вишивати. І давайте подивимося, що там. Ось така палітра синіх ниточок дев'ятсот дев'яносто п'ять дев'ятсот дев'яносто шість. Потім ось такі зелені кольори дев'ятсот дев'ять тридцять три сорок п'ять. Фіолетові, ось це я дуже обожнюю, двісті одинадцять і тридцять сім сорок три.
Також ось такий у нас є номер рожевий сімсот шістдесят і такий зелений сімсот тридцять. І ось ці гарні кольори чотириста сорок чотири і тридцять вісім шістдесят п'ять. Ось такі чудові й дуже е, гарний виграш, тим більше нитки завжди згодяться в хазяйстві. Далі я виграла схемки. Е, я їх зараз якось покажу, спробую вмістити, тому що деякі з них дуже великі. Отримала ось такі схемки, невеличку таку, називається «Фея ночі» від торгової марки Дана, артикул сто дев'яносто, тут вказано п'ять кольорів, це такий більш дитячий сюжет. І ще виграла ось такий, пишу Валентинку, такий гарний ведмедик від торгової марки Юма, артикул п'ятдесят один двадцять сім, і тут вказано дев'ять кольорів, розмір тринадцять на сімнадцять. Вказую завжди артикул, тому що іноді буває, я дивлюсь у деяких дівчаток щось цікаве, і хочеться знати артикул, що це, як і так далі. Отже, ще я виграла ось таки, таку схемку. Я не знаю, чи вона вміститься, ви побачите, ось така гарна дівчина. Називається схема «Серце». Артикул бі п'ятсот дев'яносто вісім. Дівчина тримає серце в вишиванці, вона такі гарні. Тут є і маки, і соняхи, і ромашки, всі квіти. Це торгова марка Бісер Арт. Тут, здається, щось двадцять два кольори, десь плюс-мінус так я нарахувала. Написано, що це авторська розробка по картині художника Богдана Трифоненка. Ось така гарна дівчина. І ще одна схемка, це такий, знаєте, я би сказала, що це сімейний сюжет. Можливо, колись вишию, тому що я, ну, майже не вишиваю схеми по бісеру, дуже рідко, дуже-придуже. І дивіться, що я виграла. Ось такий гарний, називається хомячок. Артикул А сімсот п'ятдесят один. Тут, здається, двадцять п'ять кольорів, якщо я не помиляюся. Вказаний тут і артикул, і бісер, і кількість така гарна. Ну, для мене як мишка, добре, це хом'ячиха, яка вишиває е, сюжет якийсь на п'яльцях, е, така часткова зашивка. Ось такі гарні схемки. Я їх трошки, можливо, відкладу в бік, бо вона трохи виблискує. Ще раніше я виграла ось такий гарний брелок від торгової марки Happy Bag, артикул бі ер нуль одинадцять, розмір чотирнадцять на три. Мені дуже подобається цей сюжет і також окрема любов до цієї торгової марки. Я люблю такі різні прикладні речі, мені е, вони неймовірно подобаються. Ще Я виграла буквально нещодавно ось такий набір від Лука С. Називається Santa's Cottage, якийсь котедж Санта Клаус. Ось такий гарний зимовий сюжет. Бачимо Санта Клаус, сніговик, олені запряжені, санчата, мішок з подарунками, десь там позаду ялиночка. У мене просто не поміщається все в кадр, тому перепрошую. Артикул бі ю п'ятдесят одинадцять. Тут вишивається хрестиком в дві нитки, напівхрестиком в дві нитки, бекстіч в одну в дві нитки, на ай ді шістнадцятого каунту, нитками Лука С, шістдесят шість кольорів, так на хвилиночку. чотири, четвертий рівень складності з п'яти, розмір сорок вісім на тридцять два, чорно-біла схема з кольоровим бекстічем, входить нитковдягач і дві голки. Це такий солідний конверт, воно таке, дивіться, бачите? Тобто вона не маленька, ця, цей набірчик, ця, кажу, ось. І такі гарні ось ниточки, і також бачимо от нитковдягач. Ось такі гарне і приємне завершення сьогоднішнього дня. Буду я сідати щось вишивати і обов'язково вам показувати. Сьогодні четвер, перше травня, і сьогодні мій день розпочинається з огляду неймовірного набору від торгової марки «Затишні хрестики». Ось такий гарний осінній набір «Чари осені», артикул М нуль нуль вісім. Щойно я робила огляд, перед вами лежить дерев'яна заготовка, там під низом десь міститься фетр, голочки, нитки, бісер, гудзики ручної роботи, і я просто неймовірно закохана вже в цей набір, в цей сюжет, тому за сьогодні в мене ціль повишивати, звичайно, і максимально вишити ті п'ятсот хрестиків, які мені необхідно, і показати вам свої досягнення. Тому йду я вишивати і неодмінно покажу вам результат.